Доброго дня вам, любі малята, хлопчики, милі мої дівчата. Щиро посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, пропоную вам послухати і відгадати загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я й сестра моя. Це усе одна, вірно, сім`я. Мама, тато, їхні діти, син або дочка, бабусі, дідусі. Це все члени однієї сім'ї. Всі разом це сім`я або родина. В сім'ї можуть жити люди різного віку, як від маленької дитини, так і до літньої людини. Сім`я – це найбільш дорогі і близькі люди. Всі члени сім'ї люблять, поважають, піклуються один про одного. Сім`я – це як пальчики на руках, вони схожі між собою і мешкають разом. Давайте пограємо з нашими пальчиками. На кожного члена сім'ї ми будемо загинати відповідний пальчик. Цей пальчик – дідусь, цей пальчик – бабуся, цей пальчик – татусь, цей пальчик – матуся, цей пальчик – я. Ось і вся моя сім`я. Символом сім'ї є біла ромашка. Український народ завжди славився великими дружними родинами. Пропоную пограти в гру «Яка українська сім`я?». Ви повинні розказати про сім'ю за допомогою картинок-підказок, які знаходяться на пелюстках ромашки. Яка твоя сім`я?
Любляча, творча, українська, дружня, щедра, рідна, весела. Існує багато прислів'їв та приказок про сім'ю. Ось послухайте деякі з них. У дружній родині і в холод тепло. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Яке дерево, такі й квіти. Які батьки, такі й діти. Дерево тримається корінням, а людина сім'єю. А чи добре ви знаєте, які риси мають члени родини? А зараз ми перевіримо. Я буду називати ознаки членів родини, а ви відгадувати, про кого йдеться. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, літня. Здогадалися? Вірно, це бабуся. Сильний, дужий, умілий, веселий. Здогадалися? Це тато. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Це дідусь. Гарна, мила, лагідна, найрідніша. Хто це? Так, це матуся. Маленький, пустотливий, веселий. Це братик. Маленька, гарненька, чемна сестричка. А тепер розглянь картинки, поміркуй і розкажи, що вміє робити мама?
Мама вміє куховарити, читати казки, грати з дитиною, піклуватися про свою дитину. А який тато? Що вміє і може робити тато? Тато сильний, міцний, спортивний. Тато вміє майструвати, вміє ремонтувати техніку. Тато дбає про своїх дітей і сім'ю. А які повинні бути діти в родині? Слухняні, веселі. Діти повинні допомагати мамі і татові, любити своїх батьків, не засмучувати їх. Діти, як добре, коли у людини є дружня родина. А якщо в родині всі піклуються один про одного, люблять і пишаються одним одним, то в такій сім'ї буде мир, дружба і любов.